Так, всім привіт, друзі, гості мого каналу. Сьогодні такий гарний сонячний день. Всіх хочу привітати з Днем працівника сільського господарства. Закриваю сьогодні оранку юмзиком своїм. Оранка по сої. Ще цей кусочок остався і будемо робити ревізію трактору, інвентарю всьому. Готуватися до наступного сезону. Так виходить. Хто може пам'ятає, іменно на цьому місці теж у тому году закривав оранку. Тут були величезні бур'яни. Сою не, товариш не убрав, віддав мені цей кусочок землі. Граємо. Може б і раніше б, може б і раніше б закінчив оранку, але трошки, трошки юмзик мене підвів. Що е- взяв цей. Відламалася кусочок розпилювача на форсунці е, на, на третій, так? І впала туди, типа, і він почав диміти і підстукувати. Зняв головку, поки мість там прокладки, то туди-сюди, та й, та й трошки, трошки цей, трошки було що поробити. А так, всім гарного дня, таке коротеньке відео. Всіх ще раз вітаю з праздником. Все тоді. Всім гарних врожаїв. До побачення, миру нам, поскорішої перемоги.